Знаєте, що жовч важлива не лише для травлення їжі, вона серйозно впливає і на здоров'я наших суглобів. Всередині кожного суглобу є особлива рідина, синовіальна, яка містить жири. Вони працюють як мастило, щоб суглоби рухалися легко і без болю. Якість цих жирів напряму залежить від того, як в організмі відбувається обмін жирів. А цей процес неможливий без хорошої рідкої жовчі в достатній кількості, і якщо жовч застоюється, погано виходить з жовчного міхура, обмін жирів порушується, це псує склад синовіальної рідини, мастила стає менше або воно гірше працює, і суглоби починають сильніше тертися один об одного. Погано працюючий жовчний міхур не справляється з виведенням токсинів. Вони накопичуються і можуть викликати запальні процеси по всьому тілу, включаючи суглоби. Проблеми з жовчним часто йдуть поруч з іншими порушеннями обміну речовин, що підвищує ризик артриту та інших захворювань суглобів, наприклад, артрозу. Коли жовчний міхур дає збій, суглоби можуть про це сигналізувати. З'явився хруст під час руху, відчувається скутість, а особливо вранці, зменшується рухливість суглобів, виникає біль через посилення тертя і запалення. Щоб допомогти суглобам, потрібно налагодити роботу жовчного міхуря. Відновіть нормальний відтік жовчі. Це головне. Поліпшіть обмін жирів, якісна жовч є його запорукою. Підтримайте здоров'я суглобів зсередини. Налагодивши роботу жовчного, ви зробите важливий крок у цьому напрямку. І знову рослина Карпат, і знову гепатовіт. Цілющі трави для підтримки та відновлення функцій печінки та жовчного міхуря. Як бачите, це і допомога суглобам, це робота з причиною, а не з симптомами. Пишіть мені в приватні, щоб замовити гепатовіт, а більше про здоров'я печінки та жовчного в зручних плейлистах в профілі TikTok, де вже відсортовані відео по цій тематиці. Переходь та отримай інформацію, як налагодити тік жовчі за допомогою харчування, вправ, питного режиму та багато чого ще.